У нас в розпорядженні є антидронові рушниці різних виробників і різних країн. Їхнє призначення основне – посадити дрон противника. Тільки в нашому розпорядженні є антидронові рушниці виробників таких країн, як Литва, Україна і Сполучені Штати Америки. У ворога ми так само фіксували антидронові рушниці китайського виробництва. З того, що є, я вважаю, що наш набір антидронових рушниць є набагато ефективнішим. Дрони зазвичай невеликі, тобто ми не можемо з вами побачити дрон умовно за кілометр або може за сімсот метрів і так далі. Тому ми використовуємо іншу концепцію, розроблену нами, яка передбачає взаємодію з моніторинговою групою, групою спостереження з аероскопів. Аероскопи працюють винятково по моделям ді джей ай, це один з топових номер один виробників в світі цивільних дронів. Аероскопи працюють на далекій відстані, якщо йдеться про аероскопи ді джей ай. Це може бути до ста десяти кілометрів. Аероскоп показує три типи координат. Координати в прямому ефірі самого борту, самого дрону, як він пересувається, з якою швидкістю, на якій висоті він знаходиться. Так само ми бачимо координати точки вильоту, тобто звідки піднявся цей дрон і де з великою ймовірністю прямо зараз знаходиться пілот, і звідки здійснюється управління дроном. І третій тип координат – це координати пілота. В двадцяти відсотків випадків зі ста пілоти не приховують або не знають, як приховати координати безпосередньо свого фізичного розміщення. Зокрема, це будь-якого гаджету, з якого здійснюється управління. Більші Б П Л А на зразок орланів і леронів пеленгуються іншими машинами, іншим обладнанням, яке теж є у нас в секторі. Задачею нашої групи є знищення ворожих пілотів. Тобто ми ідентифікуємо їхні польоти, місця їхнього вильоту, перебування безпосередньо, не просто, не просто тому, що нам цікаво знати, де вони знаходяться, а для того, щоб в взаємодії з засобами враження знищити екіпаж ворожих пілотів. Мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки працюють по цілям, які ми даємо. Відповідно, так само робота здійснюється антидроновими розрахунками з відбору дронів. Власне, працюємо наполегливо для того, щоб небо українське було українським.